На сесії міської ради дванадцятого січня депутати проголосували за внесення змін до бюджету Лозівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Збільшується як доходна, так і видаткова частина бюджету за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцятого грудня минулого року, поінформувала начальниця фінансового управління Лариса Лукашенко.
Загальний показник складає сто шістдесят п'ять мільйонів чотириста шістдесят три тисячі триста гривень. Також, відповідно до рішення Харківської обласної ради про обласний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік Харківської області, приймаємо інші субвенції з місцевого бюджету по головному розпоряднику управління праці та соціального захисту населення Лозівської міської територіальної громади. Це санаторно-курортне лікування пільгових категорій. Загальний показник складає два мільйони сімсот чотири і сто чотири гривни. Також за поданням головних розпорядників управління освіти, молоді та спорту та управління житлово-комунального господарства пропонується перерозподіл в межах бюджетних призначень, а саме на погашення кредиторської заборгованості по освіті, яка виникла станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року, це придбання новорічних подарунків, оплата поточного ремонту блискового захисту. Та пропонується за зверненням управління житлово-комунального господарства перерозподіл зменшення резервного фонду на загальну суму дев'ять і п'ять десятих мільйона, збільшивши відповідно програму реформування і розвитку житлово-комунального господарства для придбання генераторів.